Як завжди виглядати дорого, або чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. По-перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий, молочний, чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі, вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади, це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. Дівчат, запам'ятайте, все дуже просто, і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне – це не боятись доповнювати аутфіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті – це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Saint Laurent, це мої улюблені парфуми, і я їх невизнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося б чогось свіжого. Мої так в дівчатах. Останній пункт багатьом не сподобається. На першому місці здорова самооцінка. Не конкурувати і не порівнювати себе з іншими, а любити і приймати себе такою, яка ви є, і якщо й порівнювати себе, то тільки з собою вчорашньою. Наступне моє так – любити себе з макіяжем, без макіяжу, з чистою шкірою та з висипаннями. До речі, з останнім допомагає ця сироватка. Третє і однозначне так дівчат – це підтримка одна одної. Бо хто, як не ми, може якнайкраще зрозуміти один одного і підтримати хоча б добрим словом. Наприклад, я найбільше радію компліментам від дівчат. Наступне так – це догляд за собою, в першу чергу на психологічному рівні. Ментальна підтримка, звісно, на першому місці, але не забуваємо і про тіло і догляд за ним. Для мене це ритуал і цілковитий релакс. До речі, усі свої професійні баночки замовляю у Cosmodrex. У них величезний асортимент і приємно, що від двох тисяч гривень діє безкоштовна доставка. Останнє моє так – це не вішати ярлики. Особисто мені це не подобається, і я ніколи не скажу, що ви girly girl або тому подібне. На мою думку, кожна дівчина унікальна і не потрібно сунути її в якісь видумані шаблони. А які ваші так в дівчатах, напишіть в коментарях. Чотири пари спортивного взуття, які закривають усі мої питання. Починається список газелі від Adidas у кольорі бургунді. Дуже подобається ця модель, ще нікуди їх не взувала, але коли потрібна буде яскрава пляма, обов'язково їх оберу. Легесенькі, зручні і взагалі не відчутні на нозі. Наступна пара топових футуристичних кросівок, яких не знайти ніде, крім цього бренду. Якось я перешукала все, щоб знайти кросівки на масивній підошві, але вони були тільки в українського бренду Тішель. Тому це вже моя друга пара кросівок від них. Вони дуже додають зросту і роблять ноги стрункішими За рахунок масивності підошви. Але при цьому вони легесенькі, у них дуже зручно ходити, я ношу їх весь день. Наступна пара не для всіх, але я таке люблю – леопардові кеди. Однозначно, це не база мого гардеробу, але класний трендовий акцент. Ношу рідко, але мітко, вони задають тон образу. І переходимо до останньої пари, ви скажете, Яна, ну прокинулась, але ці самби підходять під усе. Тому це база, ґрунт, фундамент, незалежно від року. А яка пара вам сподобалась найбільше і які ваші улюблені кеди і кросівки, напишіть в коментарях. Забігаю в останній вагон і розповідаю, що я виграла в генетичній лотереї. А що програла, розповіла в кінці. І в першу чергу я урвала фігуру. Ну чесно, на мене ідеально сідає дев'яносто відсотків одягу, і майже завжди я замовляю його онлайн і не прогадую. Хоча, я думаю, одяг від Queenfluence сів би на кожну ідеально. І підкреслив усе, що потрібно. десять років я не займалася спортом, дякую за це мамі, але зараз повертаюся, щоб привести м'язи в тонус. Зріст і розмір ноги. У мене метр сімдесят, тому я легко можу знайти штани і джинси і тридцять восьмий розмір ноги. Хоча в дитинстві у моєму класі майже всі були маленького зросту, і мені теж хотілося бути нижчою, але все змінилось. Колір волосся. В студентські роки я постійно експериментувала з відтінками, і яка ж я була дурна. В моєму випадку природі краще знати. До речі, на моїй голові є три кольори волосин – біле, чорне і русяве. А ще незалежно від сезону у мене білі пасма біля обличчя. Брови. Вони у мене чорні, я їх майже ніколи не чіпаю, просто підфарбовую і вкладаю гелем. Але вії мене підвели, хоч вони й довгі й чорні, але ростуть прямо, і тому я їх нарощую. Чи хотіли б ви почути більше, що я програла в генетичній лотереї, і напишіть, що виграли ви. А зараз ваша улюблена рубрика «Видаю найгарячіші фешн-тренди». Усі світові інфлюенсерки уже вхопили цю рожеву хвилю, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж застрибуємо на борт. Strawberry makeup від Хеллі, рожева помада і більше і більше рум'ян – все це дуже актуально зараз. Так сміливо, так викликає емоції, але наскільки він освіжаюче виглядає. Напишіть, як ви, а я ніколи не боялась рожевого, тому ця нова хвиля дуже мене радує. До того ж, у моїх улюблених Queenfluence вийшла нова колекція одягу для справжніх королев. Для себе я обрала дуже стильну міні зі збірками і лонгслів у ідентичному кольорі. Відчуваю себе в цьому образі Брітні Спірс не менше, звісно, у її кращі роки. Тому, дівчата, не бійтесь встановлювати правила і бути яскравими, і напишіть, як вам образ.